Вітаю всіх на нашому занятті. До нас у гості завітала дівчинка Настуся і принесла нам чарівне дзеркало. Діти, я сьогодні кожному із вас пропоную подивитися в дзеркало. Тож кого ви там побачили? Правильно, у чарівному дзеркалі ви побачили кожен себе. Людина – найцінніший скарб. У людей багато спільного, і водночас кожен з вас унікальний та неповторний. І кожен з вас розумна людина. Тож сьогодні у мене для вас пропозиція поміркувати розумними голівками і підказати слово на питання в грі «Хто це? Що це?». А допоможуть нам картинки. Повторюйте разом зі мною. Рідна, лагідна, найкраща. Правильно, це мама. Білий, холодний, пухкий. Правильно, це сніг. Пухнаста, руда, хитра. Правильно, це лисиця. Зелена, висока, новорічна. Так, це ялинка. Продовжуємо грати. А зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Скажи лагідно». Повторюйте разом зі мною. Сонце, сонечко, дощ, дощик, хліб, хлібчик, лялька, лялечка, квітка, квіточка, річка, річечка, листок, листочок, ваза, вазочка. Молодці, діти! Я впевнена, ви всі виконали завдання. Наступна вправа називається «Що робить дівчинка?». Дівчинка малює. Дівчинка пише. Дівчинка співає. Дівчинка чистить зуби. Дівчинка читає. Дівчинка розмовляє. Дівчинка думає.
Дівчинка їсть. Дівчинка спить. Пропоную наступні дії дівчинки назвати самостійно. Я впевнена, у вас все вийде. Наступна гра називається «Складні слова». Будьте уважними, повторюйте разом зі мною. Листя падає. Листопад. Сніг падає. Снігопад. Зорі падають. Зорепад. Дзвінкий голос. Дзвінкоголосий. Людина, яка любить книги. Книголюб. Чорні брови. Чорнобровий. Карі очі. Кароокий. Молодці, діти, ми сьогодні з вами гарно пограли. Які ігри вам сподобалися? Які нові слова ви запам'ятали? Чекаю ваших відповідей. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. А сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу!